двадцять восьмого лютого в районному Народному домі з нагоди сто сорокап'ятиріччя від дня народження Лесі Українки відбувся літературно-мистецький вечір «Хотіла б я піснею стати».
Як я умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний пломінь засіяє, вночі запалений горітиме удень. Вогонь пісень Лесі Українки палає уже сто сорок п'ять років. Це незгасимий вогонь таланту справжнього від Бога. Донька Прометея, як назвали її люди, несла нам вогонь своїх поезій за життя і несе зараз устами нашими, її потомків. Нехай звучить слово Лесі і про Лесю.
Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі? Заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, і знову замовкне. Як глухо, як тихо, ой, лихо! Ой, де ж бо ти, воле? Ти, зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба? Осяяти землю безщасною треба. Ти бачиш, все в нас покрила ніч темна. Ти чуєш, як правду неправда скрізь боре? Ой, горе! О, люди мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі, закуті в кайдани, палають страшні, незагойні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе? Ой, Боже! Коли ж все минеться? Чи згинем без долі? Прокляття рукам, що спадають без сили. Навіщо родитись і жити в могилі? Як хочемо жити в ганебній Неволі, хай смертна темнота нам очі застеле. Ой, леле!
Весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрило, за нею вслід співучили птахи. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна, для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Зашепотіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в нічній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Кинув, кинув до нас.
Спи, мій малесенький, спи, мій малесенький, пізній, бо пізній, бо час. Спи, мій малесенький, спи, мій малесенький, пізній, бо пізній, бо час.
Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то є, що то печаль.
Хутко прийматимеш, хутко прийматимеш, лихо, лихо та жаль. Хутко прийматимеш, хутко прийматимеш, лихо,
Лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо, лихо не спить. Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози, жить сльози лий. Леле, дитинонько, леле, дитинонько, жить сльози, жить сльози лий. Сором хилитися, долі коритися, час твій, час твій прийде. З долею битися, з долею битися, сон пропаде, пропаде. З долею битися, з долею битися, сон пропаде, пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув, кинув до нас.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький, кинув до нас.
Спи, мій малесенький, спи, мій малесенький, пізній, бо пізній, бо час. Спи, мій малесенький, спи, мій малесенький, пізній, бо пізній, бо час.
Ой, сестричко, і нащо ті свята потрібні світу?
Ото спитала, що ж тобі Бог дав?
Та нудно ж, господи.
Сидиш, та й нудно. А ти піди між челядь, погуляй.
Куди це я піду? Яка там челядь?
А ти що, товаришок не маєш?
Товаришок? Одекого там знаю з бояришів. Та як до них ходити? Матуся вже не здужають, не хочуть зі мною йти.
А ти ще не пізналась тут з ними.
З мамкою не хочу. Вона така.
Чого ж тобі ходити? Ти вже не маленька, іди сама. Та й без старших вам веселіше буде.
Самій не можна по Москві ходити.
Хіба хто нападе?
Ні,
Ну і звичаї тут у вас.
Та й що мені бояришні ті скажуть? Сидять по теремах, от як і я, не бачать світа, що їх за веселість?
Чого ж ви сидите? Пішли б укупі на вигон або в гай над річкою заспівали. Я, бувало, й годинки вдома не всиджу свято.
Ба, в тебе вдома, там же не Москва, такого тут і зроду не чували, співати по гаях.
То ти й не знаєш, як в нас на Вкраїні гуляють челяді?
Я мало що Україну пам'ятаю, а Ванька тут уже вродився.
Ванька? Чом же не Івась?
Так тут зовуть, та й ми вже звикли, він і сам так звик. Мене ж матуся тільки та Степан, звуть іще Ганусею.
А як ти тут озвешся?
Анушка.
Ганушка?
Та ні, бо Анушка Оксана.
Не вимовлю. Проте ж воно й нічого по-московському. Хто добре вміє. А як по-їхньому буде Оксана?
Аксинія чи Ксюша.
Щось воно негарно. Оксана мов би краще. Ти мене, Ганусю, все-таки Оксаною зови.
Як хочеш, так і зватиму, сестричко. Я так тебе люблю. Зраділа, Боже, як брат тебе з України привіз.
Ти мене, Ганусеньку, ще не знаєш. А може, я й лиха?
Ні, ні, ти добра. Ти бачкуся до мене. Погуляй, забався, не сиди. А ти б почула, як інші всі бояришні спинають своїх сестер та дочок. Їй же Богу не за поріг не випускають ніколи. Оксаночко, ріднесенька, я маю тебе щось попрохати.
Що, сестричко? Хотіла що з моїх уборів? Бери, що хочеш. Дам тобі намисто, ще й коси у дрібочку заплету. Беру тебе, наче гетьманівну.
Та ні, цього матуся не дозволять. Я не втім. Я хочу попрохати, щоб ти пішла зо мною у садок.
Ото й усьо. Було про що просити. Ходім хоч зараз.
Ні, не зараз, потім.
Коли ти схочеш. А що там у садку?
Та бачиш, самій отам сидіть мені не можна.
Вже й цього не можна.
А з мамкою піду, вона розплеще усім про те, чого я там сиджу.
А ти що, там ворожиш? Ото хитруха.
Та я нічого. Тільки виглядаю, чи не проїдуть вулицею часом царські стрільці. Вони надвечір їздять.
Либонь, царський стрілець устрелив твій дівоче серденько.
Та я ж, Оксано, заручена.
За царського стрільця?
А вже ж?
То чому ж він до нас не прийде?
То хоч прийшов, то я хіба побачу? Я перейду, а він отам у світлиці.
То вам і бачитись не можна.
Де ж там?
Прилюдно ні, а тільки крадькома?
Ні. А як то крадькома?
Та ти ж хотіла до нього вийти у садок.
До нього? Ні. Я ще сорому свого не згубила. І як це ти подумати могла, що я просила проводжати мене на сходини? Невже, Оксано, вважаєш ти, що я така нечесна?
Та Бог з тобою! Яка ж тут нечисть? Як дівчина постоїть на розмові з нареченим, то вже й нечесно.
А вже ж тут так!
Навіщо ж ти виходиш у садок?
Я здалека дивлюся, і мені там стежку пролізти. Інакше я ж його нігде не бачу. Хіба що в церкві.
То де ж ви розмовляли?
Нігде.
А як же він тебе посватав?
Як? Через сваху, як звичайно всі.
Щось я не розберу.
Бо ти не знаєш тутешніх звичаїв. Нехай лиш мати тобі розкажуть, бо всього достоту і я не знаю.
Ніби то виходить, що ви отак, не мовивши ні слова, і поберетеся?
Так найпристойніше.
Хм, чудна тут молодь. Я ж, бувало, щовечора виходжу до Степана на розмову.
Як заручилась?
Та, та як заручилась? Стояла раз із ним, не заручившись. Інакше як можна було посвататись?
Ой, сором! А мати й досі не знає про твої
Та чому ж не знають?
І що ж вона? Простила? Не прокляла тебе?
Та що ти, Ганно? Та вони ще були пак молоді. Тож знаєш, що таке любощі?
Оксано, що тільки ти говориш?
Хм, ото дурненька.
Се було в ті часи, як Месія живий був між людьми. Се було в ті часи, як його ще на хрест не прибили. Зготували для нього вечерю апостоли вірні, хто приніс йому хліба, хто риби, вина та олії. Всі злягли між столами і вкупі з учителем їли, і не щулись, як більше від нього взяли, ніж для нього принесли. Тільки потім, уже по вечері, прийшла до Господи жінка якась, одержима. Їй дав колись поміч Месія. І принесла вона для Месії олії пахучої міру, що не годилась ні в страву, ні в лампу до світла. Правду казали апостоли, жертва була непотрібна. Їх Месія не звик до царської розкоші. Нащо йому та олія, що тільки царі уживали? Чом не сказав він тій жінці, яке тобі діло до мене? Він же до рідної матері так обізватись одваживсь. Нащо прийняв він олію і ті гарячі сльози, що застилали розширений погляд отій одержимій? Нащо сказав він апостолам: залиште в спокої ту жінку.
Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу. Нависли думи хмарою важкою, ото з них стрілить ясна блискавиця, і цілий світ осяє, ох! Коли ж? Коли вона розіб'є темну хмару? Хоч би й мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло так засіяло. Ходім дам їм вітру, тілам і душам всім дай спокій, а сам усій пустелі пасе вимогу тебе нещасливу. Немає впину, а йому спочинку. Який йому подумати? Боже правий, невже йому не можна Невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити, так сказано в пророцтві. Більш нічого. Слава й милосердя все для світа, а для Месії що? Чи тільки слава? Війна і свари, смерть, недуги зникнуть. Мир буде на землі і щастя в людях, а для Месії знову слава вишніх і тільки слава. О, яка ж то кара Месії, що світ рятує бути, всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його самого від самоти, від страшної слави? Чого ж це я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю. Певне, дух мене сюди завів, напевно, згубу, ну що ж. Нехай мені тут гинуть краще, ніж в іншім місці. Я загину тут. Я вигострила погляд у пустині, мов соколиний зір. Все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене. Не подивився і не озирнувся. Занадто вже палка була надія. Чого ж я сподівалася? Я не знаю. Про все співати можна, а сказати слів не стає, яка була юрба, як він ходив по Галілеї кожен. Встиг торкнути хоч одежу, хоч край плаща Месії, тільки я торкнути не посміла. Бо нічого просить не мала в нього ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї. Я не знаю, чого я йшла з юрбою. Він нікому не відмовляв потіхи і поради. Кому що бракувало, він давав. А що ж мені бракує? О, Месія, ти, може, знаєш?
Завжди терновий вінець буде кращим, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Так од віку було, і так воно й буде до віку, поки житимуть люди і поки ростимуть терни.
Але стане вінцем лиш тоді, плетениця тернова, коли вільна душею людина поволі квітчається тернем, знаючи іншу красу, ніж та, що кричить на майданах: «Гей, хто до мене? Ходіть, я кожному в руки даюся». Путь на Голгофу велична тоді, коли знає людина, на що і куди вона йде, не прагнучи інших тріумфів, знаючи вищу величність, ніж та, що сидить на престолі. Я з ласки Бога цариця, бо гляньте ж, сиджу на престолі. Хто ж без одваги і без волі на путь заблукався згубливу, плачучи гірко від болю, дає себе тернові ранить, сили не маючи більше, аби від тернів боронитись. Боже, пожаль з тої крові, що марно колючки напоїть. Ліпше б вона на обличчі краскою втіхи заграла, очі комусь звеселяючи, десь на невинному святі.
Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули і навіки вічні його слова потіхою будуть. Тільки я не прощена осталась, бо я не мала що просити в нього. Я всіх і все ненавиджу за, за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав: розпни його, розпни. І той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх славетних поколінь вимагає любові й смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею і небом, як завжди, одинокий.
Я тут сиджу, як завжди одинока, невинні сльози лью. Проклинаю все те, що він любив. І з кожним кроком все більш надій втрачу на рятунок і завжди. Завжди буду одинока на цьому і на тому світі, так. Ніколи не скінчиться темна тут. І вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть. Здіймуть його з хреста, бо він же ж не живий. Щоб більше мучитись у них не було. Кроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хустку. Понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері і розійдуться. А може, потім зійдуться докупи і тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Я знаю, що якби з'явилась я ненавистю спотворення в, спотворена в обличчі, вони здригнулись би і запитали, яке тобі до нас всіх діло, жінко, а я на те. Що б я на те сказала, я б мусила мовчати. Бо ненависть не має голосу на помин про того, хто всіх любив і всіх прощав. О, горе! Я буду всім чужа й одинока. Не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все, все неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Чи думаєш, я не зрекла себе, зреклася, прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Та ще більше горе, як не могти віддать за друга душу.
Мир, сестро, і радість.
Радості і миру не знаю, так само, як тебе.
Прости, що зачіпаю незнайомку, але ж у нас така весела звістка.
Що то мене обходить?
Та ж всіх обходить. Месія наш Воскрес!
Воскрес Месія!
На Бога, на Бога, сестро, тихше! Що почує хто з люду і донесе Синедріону?
Ви боїтесь, коли б вам за Месію кров не пролити так, як він за вас пролив свою?
Прольєм, як буде треба. Тепер не час.
Ти чим торгуєш?
Сказала б я, питання недоречне.
А ти, ти не знаєш, де тепер Месія, на небі, певне?
Кажуть, на землі між людом ходить.
Отже, у вас надія, що є кому і вдруге кров пролить, як прийде знову час. А я не вірю, не вірю, що воскрес він, бо ви того не варті.
А він не вважав, чи вартий хто, чи ні.
Це правда, він ніколи не вважав. Але не вірю, що воскрес
Але ж він сам пророкував про те.
він. Для сеї самої юрби воскреснуть, на все, либонь, не стало б Месії.
Здається, помилилась я, бо ти, як бачу, не прихильниця його.
Прихильник мамі досить без мене. Не бійся, не розкажу Синедріону, бо він для мене не миліш, ніж ти, хіба однаково ненависний.